Морози вночі та ожеледиця триватимуть ще декілька діб, повідомив голова обласного гідрометеоцентру Василь Гринчак. двадцять другого листопада в області прогнозують від чотирьох до дев'яти градусів морозу, а вдень від нуля до мінус двох. Та за дві доби потеплішає. У середу двадцять третього листопада прогнозують мінус дванадцять, а в четвер – плюс дев'ять. Наприкінці тижня можливий дощ та вітер.
Температури більше схожі на осінні, а не на зимові. Ну, перший сніг він лежить недовго, тому що він випадає ще на незамерзлу землю, і все-таки температури в день під час прояснення сонечка, особливо в межах міста, воно все розтає. Ну, така у нас в цьому, в цьому році осінь. Довга, тепла, але так різко перехід в зиму. Всі зимові місяці, і грудень, і січень, і лютий, середньомісячні температури вище норми на один, на півтора градуса. Ця зима не буде винятком, буде така помірно м'яка зима з невеликим сніговим покривом.